У яких випадках можна не подавати KIK-звіти, тобто звітність про бізнес громадянина України за кордоном? Зараз розповім. Коротко нагадаю, що з 2022 року вступило в силу законодавство, що зобов'язує подавати звіти, якщо громадянин України має бізнес за кордоном, а саме зареєстровані юридичні особи. Так от, не подавати ці звіти можна при наступних умовах. По-перше, якщо ви володієте менше 50% компанії, а іншою долею володіють податкові нерезиденти України, вам можна не подавати звіт KIK. По-друге, якщо у вас за кордоном не юридична особа, а аналог українського ФОП, теж KIK-звіти можна не подавати. Прикладом тут є польська діяльність одногосподарча чи, наприклад, аутономо в Іспанії. Про них, звичайно, не звітуємо. По-третє, якщо інші власники податкові резиденти України, але ви володієте часткою менше 10% у компанії, теж KIK-звітність не подаємо. Ну і по четверте, якщо ви є податковим нерезидентом України, то звіти можна навіть не подавати, навіть якщо у вас є українське громадянство, все одно не подається звіт, оскільки пріоритетним є саме статус податкового резидента. Ще більше корисної інформації в Telegram, підписуйтесь.